Так, робота, фінанси. Що вас буде чекати в листопаді місяці в роботі, фінансах? Гонка. Ну, скажімо так, на місці сидіти ви не будете, будете поєднувати роботу і всі свої насущні питання. Но тут у вас будуть якісь різкі переміни в роботі. Угу. Хтось буде відчувати на початку місяця дефіцит фінансів, можливо, там комусь треба платити кредити, виплати якісь і так далі. Десь тут треба вам буде обмежити себе в якихось розтратах, особливо на початку місяця. Зверніть увагу, да, не розкидатись наліво-направо, но тут робота буде, хто буде працювати. Тут більш мене будуть дивитись ті, хто в наймі працює, експлуатація. Ну, ви втомились дуже там, де ви працюєте, не влаштовує вас робота. Да, хорошо. А той, хто працює сам на себе, гроші буде, восьмерка пентаклей. Вас тут, знаєте, будуть такі мислі, я так устала на ту роботу ходити, що будете, можливо, думати про те, що звільнятися. Якщо у вас такі думки були, то, можливо, в листопаді буде точка кипіння, проблеми. І тут, можливо, будуть якісь переміни в роботі. Хтось буде звільнятися, думати про звільнення. А чому так печально? А чому так печально? Тут якось неочікувано. Тут либо вас вищі сили підштовхнуть, кидається вже нафіг, воно тобі вже, ти вже тут всі соки свої уставила, вже немає ніякого кар'єрного зросту. І це буде якось неожиданно. Хорошо, а хто не планує звільнятися? А хто не планує звільнятися, в кого все супер з роботою, з зарплатою, вас все влаштовує, у вас будуть імпульси, така будете звізда, жгём, работаем, нові якісь, можливо, задачі, проекти. Тобто тут буде багато енергії, запалу, а відповідно і фінансів. В кого все погано в роботі, тут якісь неочікувано, можливо, вам іншу роботу запропонують, можливо, ви самі напишете, можливо, там, не знаю, скоротять вашу посаду. Тут у вас неочікувано будуть конкретні переміни, і ви будете сидіти страдати. Боже, і так піздець, піздець з тими фінансами, тут ще увольнення. Для чого вам це дане? Для того, щоб ви перестали боротися. І що зробили? І що зробили? І поставили крапку і вийшли з жертви. Тут прям для тих, хто на маленьких зарплатах, там, де ви там, не знаю, за три посади виконуєте роботу, тут вас будуть виштовхувати з ролі жертви насильно, либо ви самі вже. Тобто тут вам, да, окончання, прям тут когось буде чекати звільнення. Хто вже прям чувствує, що в воздусі це літає. Тобто тут у вас будуть кардинальні переміни. Якщо вам буде хтось пропонувати іншу роботу, ну, тут варто Погоджуватись, тому що все рівно вищі сили вас виштовхують. Хорошо. Ну, фінанси, виплати тут буде. По вісьмерки пентаклі гроші буде. Не в тій кількості, можливо, якій ви хочете, але знову, яку я карту не витягну, всі карти про переміни. Про переміни, дев'ятка кубків, і якщо там умовно ви панікуєте, все рівно потім впоследствии, через якийсь час ви зрозумієте, блін, це така класна переміна була, да, було страшно, можливо, йти в щось нове, можливо, на якусь посаду, в нову організацію, але це во благо для вас. Вас виштовхують, тобто те, що у нас завершується, значить, пора. Хорошо, ті, хто працюють сам на себе. Хто працює сам на себе, що вас буде чекати по фінансах? Так, щось ви не бачите. Сліпота. Фінанси будуть, десятка пентаклей, но тут ви не дозаробляєте, хто працює сам на себе, тому що ви не бачите, у вас рожеві окуляри, не бачите того, наприклад, як ваші конкуренти заробляють. Тут не вистачає вашої активності, безчувственності, тобто емоцій вашого, запалу не вистачає. Ви така структурована особистість, яка стратег. Стратег, структура, там, так, бухгалтерію все прочитала, дохід, розхід. Ви структурна людина, десятка пентаклей, дев'ятка пентаклей, гроші будуть. Но підказка для вас та, що ви не бачите, вузько дивитеся на свою реалізацію, свій бізнес, да, в чому ви там працюєте, те, що інші заробляють, і ви недоотримуєте того доходу, якого би могли. Тому що контроль мішає, треба от більш контролю відпустити, додати творчості. І тут прям попередження, ти або ну, щось трансформуєш в своїй роботі, тут творчості, можливо, комусь треба виводити свій бізнес в соцмережі. Тут прям така карта підказка, через соцмережі, продажі, реалізація, реклама, самореклама має бути. Тобто тут така підказка, попередження, що міняй щось, трансформуй, тут буде прихід грошей. Добре, що конкретно змінити? Рутина, от автоматизм є в роботі, а нема креативності. Може, комусь треба СММщика наняти, да, щоб він якийсь там, не знаю, прикольний, якщо це в вашій сфері для вашої там самореклами там в Тіктоці, Ютубі, всіх соцмережах. Тобто автоматизм є, но нема творчості, нема імпульсу. Отут імпульсу вам не вистачає. Да. Тут вам допоможе в творчості взаємодія з кимось. Тобто, да, взаємодія з кимось. Можливо, когось повчитись, можливо, це, не знаю, якісь менеджери і так далі. Да. І ви будете вдячні за цю комунікацію. Вам тут по тузу кубків і королева кубків виходила більше творчості, творчості, більше такого посила, і тоді вас дев'ятка, десятка пентаклей, вас Х2 може бути в вашому доході. Ну, все у ваших руках. Хтось в цій історії йде, думає, як зробити так, щоб більше заробляти. Хтось сидить, ну, нема клієнтів, ну, нема продаж. Так робіть щось для цього. Зараз у нас дуже багато можливостей. Да?
У нас дуже багато можливостей, тільки хтось в цій історії йде, хтось не йде. Тобто, дивіться, фінанси будуть, не панікуйте, ті, хто працюють на, скажімо, маленьких зарплатах, вас буде чекати трансформація. Вас